Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина. Коротко про головне у ньому. Благодійна допомога Кагарлицькій багатопрофільній лікарні. Офіційна хроніка, рубрика «Тут». Засідання виконкому та оперативного штабу, а також депутатської земельної комісії. Все для фронту, все для перемоги, кажуть ставівські школярі та організатори благодійного ярмарку в Кагарлику. Нарада освітян. Про успіхи наших юних хореографів. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Голова Обухівської районної державної військової адміністрації Микола Кравчук, а також голова Обухівської районної ради Антон Карманов 23 березня привезли в Кагарлик для нашої багатопрофільної лікарні гуманітарну допомогу. 6 об'ємних ящиків містила так потрібний в щоденній лікарській практиці витратний матеріал, а саме одноразові рукавички, стерильні салфетки, гігієнічні паперові рушнички на додачу з двома контейнерами, тримачами для них та інші необхідні речі. Міський голова Олександр Панюта разом з представниками багатопрофільної лікарні щиро подякували Миколі Кравчуку, Антону Карманову за постійну увагу для потреб громади та сприяння зміцнення матеріально-технічної бази. Офіційна хроніка, як було вже анонсовано, тут ітиметься про засідання виконкому міської ради, оперативного штабу та депутатської земельної комісії. Першим питанням порядку денного засідання виконкому міської ради 25 березня було про закінчення опалювального сезону в громаді з 1 квітня. Мова йде про населення, підприємства та деякі установи. А з 1 ж квітня і школярі йдуть на канікули. А от в дошкільних закладах, лікарнях ще опалюватимуть приміщення, аж поки не встановиться погода із середньодобовим показником плюс 8 градусів. На виконкомі традиційно надано було матеріальні допомоги. Цього разу сума становила більше 60 тисяч гривень. Затверджені поштові адреси, надано дозвіл на підключення до загальної міської водомережі та інше.
Відкриваючи засідання оперативного штабу 25 березня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив стабільність ситуації в громаді, але не міг, звісно, не сказати про загальний стан в державі, коли останніми днями агресор атакував наші села і міста, пошкодивши чимало об'єктів життєдіяльності. В зв'язку із цим очільник громади сказав наступне.
Перевірити всі наші генератори, перевірити всі палива, наявність, точніше, палив для того, щоб ми могли використовувати генератори. Перевірити, ну, в першу чергу, той основний пункт незламності, але і сільські адмінбудівлі, які будуть використовуватися, якщо, не дай Бог, якась буде ситуація, на готовність надавати послуги населенню.
А далі керівники установ, організацій, комунальних закладів, підприємств інформували про зроблене та про плани на тиждень прийдешній. Директор Центру зайнятості Світлана Нагірна повідомила, що у них діє програма 45+, яка дає змогу бажаючим навчатися або перенавчатися. А ще у них.
Потім у нас зараз дуже активна програма – це облаштування робочих місць інвалідам другої і першої групи. У нас вже ми облаштували, вже на цьому тижні ще повинне підприємство отримати кошти вже. Наказ вже був у п'ятницю. Так що, будь ласка, якщо хто бере інваліда першої, другої групи, ми відшкодовуємо 106 і 71 на даний час, а вже з 1 квітня буде 80 тисяч, це 10 мінімальних заробітних плат. Ну, першої ми ще <laughs> не було, ніхто не звертався. А з другою всі, хто звернувся, всім кошти вже отримали.
Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. Розмова була предметною, бо міський голова протягом минулих вихідних відвідав практично всі села громади, тому бачив і позитивні моменти, та, звісно, і негатив. Про що і говорив на нараді. На черговому засіданні постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ, було розглянуто 125 питань порядку денного. Вони стосувалися надання земельних ділянок в оренду для сільськогосподарських та промислових потреб, передачі ділянок у власність для будівництва і обслуговування житла, господарських будівель і споруд, надання дозволів на розроблення технічної документації із землеустрою.
Напрацьовані пропозиції земельна комісія виносить на чергову сесію Кагарлицької міської ради. Окрім питань, які потребують детальнішого вивчення, їх відкладено для розгляду на наступному засіданні земельної комісії. Все для фронту, все для перемоги, говорять ставівські школярі, а також організатори благодійного ярмарку. І не тільки говорять, а й діють.
У Ставівській гімназії давня добра традиція берегти пам'ять про загиблих героїв, і це врешті стає генним кодом учнів, і ще підкріплювати те конкретними діями. На початку тижня учні Ставівської гімназії з учителями Тамарою Шепелявенко і Вікторією Поштар прибули в Кагарлик до пам'ятника Героям Небесної Сотні на Алею Слави. А серед героїв на Алеї Слави і кілька світлин випускників гімназії, вихідців як зі Ставів, так і з Шпендівки. Тамара Шепелявенко про кожного з них має що розповісти, бо більшість були її учнями. У Тамари Григорівни зібрався цілий масив інформації і про цих своїх колишніх учнів, і про їхні родини, і про побратимів. Богдану Кузнєцову доля відміряла 22 роки. Дуже тепло згадували цього ще, по суті, хлопчика, який загинув у перший рік повномасштабної війни. Сьогодні деталі, про які розповідає Тамара Шепелявенко, не просто педагог, а активістка, волонтер, видаються особливо щемливими. Михайло Кучеренко загинув на Херсонському напрямку у 2020-му, а колись його брат, теж учасник бойових дій, подарував наставниці залізну троянду. А тепер про важливу місію ставівських восьмикласників.
Учні 8 класу Ставівської гімназії зібрали кошти на дрон 12 тисяч, і ми дуже хочемо, щоб вони пішли, були для допомоги нашим військовим і щоб вони врятували життя.
Я вам дякую від імені фонду, від імені всіх хлопців, які воюють. Ще раз вам всім дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ну що, дякуємо вам, що вийшли. Олександр Михайловський очолює благодійний фонд «Зерна добра», який серед іншого доставляє дрони нашим захисникам. І запропонував старшокласникам і самим долучитися до складання цих металопластикових пташок. А волонтери навчать і підкажуть. Олександр охоче спілкувався і зі став'янами, і з нами.
Вас вітає благодійний фонд «Зерна добра». Ви всі пам'ятаєте, що у нас був великий збор на дрони для одного з підрозділів Кагарличчини, який зараз воює на сході України. Гроші були передані чорнобильцями, ліквідаторами, плюс був збор, на який ми зібрали 120 тисяч гривень, і були закуплені 10 дронів «Камікадзе», які передали, особисто я Завозив на цей підрозділ. Завдяки благодійному фонду з Київщини, який, кстати, директор благодійного фонду є наш кагарличанин, також були передані два генератора, дві екофлошки, два тепловізора і п'ять великих дронів «Камікадзе» десятка. Ми всім вам дякуємо за допомогу. Реально це допомога, яка потрібна там. Ну, ми, хлопці, знаєте, напевно, не я сказав, либо для ЗСУ, либо в ЗСУ. Всім дякуємо, слава Україні, героям слава!
Горять свічі нашої пам'яті. Шануємо подвиг загиблих захисників України, а живих підтримуємо конкретними діями, ну хоча б дронами.
Минулих вихідних при вході на міський ринок колектив господарського магазину, який знаходиться поруч, організував ярмарку на підтримку Збройних сил України. А що там було виставлено, розповідає власник магазину Сергій Куян та його дружина Валентина.
Виставили продукцію для ЗСУ, щоб дівчата готувалися двоє суток.
Ваші дівчата.
Мої всі робочі, всі працівники, які в нас є, всі приймали участь. То це було їхнє предложення. Жінка предложила, щоб були якийсь внесок від нас, від нашого колективу. От. Ми вирішили дівчатам, хто що може приготувати. Я лично від себе виставив призи, виставили шуруповерт, виставили декілька, ну, до 50 видів подарунків, які війшли в лотерею, розіграш лотереї. Ці всі кошти будуть перераховані і передані на ЗСУ.
Ви вже конкретно знаєте, куди?
Ні, ще не вирішили. Кому ще не вирішили. Буде вирішувати колектив. Вони приймали участь і будуть вирішувати все колектив.
А що у вас тут є? Що саме?
Пиріг, слава ЗСУ.
Де слава ЗСУ?
Ось о.
Так.
Солоні смаколики. Сосиска в тісті, одна, друга, цибуляний пиріг, пиріжки, печінкові рулетики, сирні, тортики.
А скажіть, яка активність людей?
Зараз, ну, судя по столу, то вже половини немає. Люди просто, пенсіонери, просто приходять, кидають гроші, нічого не хочуть брати.
Вже половини нема.
Кажуть, ми тільки для того, щоб була перемога.
А щоб прискорити ту перемогу, на благодійному ярмарку для Збройних сил України було зібрано 20 тисяч гривень. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта недавно взяв участь у нараді керівників загальноосвітніх та позашкільних закладів громади. Відбулась предметна розмова очільника громади з провідними менеджерами освіти Кагарличчини з актуальних питань. Серед іншого, обговорено потребу виділення коштів на спорудження ще однієї компактної котельні. На одну депутати вже передбачили кошти в бюджеті.
Кошти, а це мінімум 7 мільйонів гривень, буде непросто знайти в умовах нинішнього зменшення надходжень до казни громади, але це можливо, якщо раціонально здійснювати видатки, економити наявні кошти. При цьому голова запевнив, що всі важливі призначення буде профінансовано. Серед пріоритетів бюджетного року Олександр Панюта відзначив подальше поліпшення умов перебування учасників освітнього процесу в укриттях. Міський голова ґрунтовно відповів на запитання директорів, що стосувалося ремонту дахів, забезпечення шкільними автобусами, придбання матеріалів для ремонтних робіт, забезпечення харчоблоків посудом, організації харчування в загальноосвітніх закладах. Хореографічні дитячі колективи із Кагарлика вибороли перші місця у своїх номінаціях і вікових категоріях на міжнародному конкурсі фестивалі «Профест» у Києві. Хореографічні дитячі колективи з Кагарлика вибороли перші місця у своїх номінаціях і вікових категоріях на міжнародному конкурсі «Профест» у Києві. Кагарличчину на конкурсі фестивалі представляли два хореографічні колективи: «Дивограй» міського центру культури та дозвілля з танцем «Юзівська полька» і «Оберіг» Центру дитячої та юнацької творчості танцем «Тропотянка». Обидва колективи вибороли перші місця у своїх вікових категоріях. «Дивограй» – середня вікова категорія 10-11 років, «Оберіг» – молодша, друга вікова категорія 8-9 років. Тренують юних кагарлицьких танцівників і танцівниць батько і дочка Кравченки. Микола Кравченко – «Дивограй», Оля Кравченко – «Оберіг». Зауважимо, що змагання були напруженими, вимагали від його учасників повної віддачі. До прикладу, в «Оберега» в його віковій категорії було аж 40 суперників.
Погода наступного тижня буде теплою, часом мало не літньою видаватиметься температура. У понеділок, 1 квітня, мінлива хмарність без опадів, плюс 9 вночі, плюс 20 вдень. І це не першоквітневий жарт. У вівторок, 2 квітня, ясно, плюс 9 і теж плюс 20. У середу, 3 квітня, хмарно, дощ, плюс 7, плюс 12. У четвер, 4 квітня, слабка хмарність без опадів.
Плюс 5, плюс 12. У п'ятницю 5 квітня хмарно з проясненнями, 5 градусів тепла вночі і плюс 16 у день. У суботу 6 квітня задощить, плюс 8, плюс 17. Недільного дня 7 квітня мінлива хмарність без опадів, прогнозують синоптики, плюс 9, плюс 19. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Не забудьте перевести годинник із 30 на 31 березня. Перевести на годину вперед. Це і буде літній час. А ми прощаємось із вами на все добре. Слава Україні і героям слава!